Мене звати Емеральд Євгенія, мій позивний українська Жанна Дарк. І зараз я в Україні перший вагітний снайпер. А до війни я була бізнесвумен. Так сталося, що влітку я зустріла своє кохання на фронті. Він приїхав до нас, де знаходився наш підрозділ, на фронт, і зробив мені пропозицію.
Євгенія Олександровна, за короткі... Ти знаєш, ти вже казав, що я тебе люблю, кохаю, і для мене так, ну, найдорожче все, що зараз є для всьому житті. Так що, Євгенія Олександрівна, прошу ваші руки і серця.
Так казав.
Так.
Та погодилась, звісно.
Я дуже добре пам'ятаю той момент, коли нас почали крити градами. Я у той момент дуже сильно хотіла піцу. Ну, це, блін, думки, які мене не залишали. А я її просто не люблю, розумієте? Я думаю, так, візьму-ка я цей тест на вагітність, щось не то. Тест реально показав плюси, я офігела. Останні 10 років я хотіла другу дитину, але ж не на війні, розумієте, і не на фронті. Перші 2 місяці вагітності я нікому не зізнавалася і проводила їх на фронті. Я вирішила, якщо доктор дозволить, якщо можна, то чому б ще трошки не повоювати. Ми одружилися з чоловіком Харківської області на фронті. Я обрала дату 14 жовтня, це День захисників і захисниць України, і це день народження мого чоловіка. Це для того, щоб він ніколи не забув день свого весілля. Нас розписав генерал, і прям, ну, це все було неймовірно.
Ім'ям України оголошую вас чоловіком та дружиною. Слава Україні! Героям слава!
Вирішила дослужити в Києві. В мене поки здоров'я дозволяє. Під серцем ношу бандерятко. Це була фотографія 3D, зроблена на нашому першому важливому УЗІ. Ось ми були разом з чоловіком, він якраз приїхав з фронту. Дуже гарно. В цивільному житті ми там придивляємося до людини, шукаємо якісь там підвохи, так, даємо собі там час, щоб там розібратися. На війні такого немає, тобто на війні немає багато часу. Ти цінуєш момент зараз, прямо сьогодні, так? Це взагалі, мені здається, правильно, і це такий тепер принцип у житті моєму.
Доброго дня, мене звати Олексій, мені 30 років, військовослужбовець. До військової служби працював фітнес-тренером.
Він був моїм тренером. Моє перше враження про нього було, що він самовлюблений качок. Згодом я зрозуміла, що моє перше враження про нього було абсолютно помилковим. Я почала розуміти, що щось я до нього відчуваю не так, не то.
Мені захотілося зробити пропозицію якось по-особливому, щоб це запам'яталося на все життя.
Ми з мамою пішли зранку по магазинам, і тут нас зупиняє поліцейський. Каже, що недавно в одному магазині в Жмеринці трапилась крадіжка, і по камерам подивились, що це зробила дівчина, похожа на мене. Я стою в шоці,
Із-за угла, думаю, так вийду, щоб мене не було замітно. Забув слова, що мав сказати. <laughs> Забувся на світі, йду, нервую.
розвертаю голову так, а там Льоша стоїть на коліні вже з букетом. Він мені починає щось говорити. Дуже гарні слова, але я не знаю, що він мені говорив, бо я тоді вже нічого не чула.
Думаю, ну, якщо зараз кажеш, що ні, бо я не знаю <laughs> взагалі, що робити. Да!
І да, <laughs> я згодна. Я дуже щаслива.
Іди сюди. Кружи мене, кружи.
Весілля зіграти ми спочатку планували після війни, але потім ми подумали, що десь весною-літом, тому що ми не знаємо, що буде завтра, що нас чекає в наступний момент. Якщо є можливість, потрібно жити тут і зараз. Звичайно, не забуваючи за те, що відбувається в країні.
Я, Любов, обіцяю своєму чоловікові любити, кохати, завжди підтримувати, бути опорою.
Саме в військовий час, чому вирішили ми одружитись, в час, коли в країні військовий стан, є постійні загрози від ворожих сил, то дуже важливо, коли є з другої сторони велика підтримка любові, якоїсь єдності і постійної заботи.
Дуже щаслива за дітей. Вони двоє воєнні прикордонники. Вона тільки не була там на війні, а він у нас 28 лютого захищає.
Почали зустрічатися ми у 2020 році. Побачивши перший раз Любов Юрівну, був вражений її красою, чорнавими очима, чорнявим волоссям, порядком спілкування і манерою поведінки.
Мені позвонив Сергій і сказав: Люба, у нас весілля 26 жовтня. І я така, звичайно, була в шоці, як це, що це? І ми вирішили, що на моє день народження буде дуже чудова дата, що нам повінчатися. Гірко! Гірко! І дуже хвилюючий день для нас двоїх, і враження у нас дуже-дуже хвилююче.
І знову він залишає нас і знову повертається до Сумської області. Знову боронити нашу Україну.
Я мрію про мир, щоб закінчилась війна, щоб повернувся чоловік мій додому.
Щоб ми всі єднались і не було в нас біди, щоб та ворожа сила відійшла, і мали ми нарешті на цій землі Божий спокій і мир над головою.
Кількість шлюбів дійсно збільшилася. І в основному це реєстрація шлюбів наших військовослужбовців. Раніше люди готувалися, випікали калачі, готували деревця, вишивали вінки для наречених. Зараз все набагато змінилося, тому що наречені в основному одружуються за день, за два, і свята проходять в сімейному колі. Наречених привітали, і вони зразу ж з залу урочистих подій їдуть у гарячі точки. При реєстрації кожного шлюбу, я в кінці, коли вітаю наречених, я прошу їх усіх. В день перемоги, після перемоги я вас всіх чекаю в залі урочистих подій для того, щоб ми з вами відсвяткували те весілля, про яке ви мріяли.
Хочу дати пораду людям. Знаєте, це те, що я для себе зрозуміла на фронті. Якщо у вас є люба дружина чи чоловік, наберіть їх і скажіть, що ви любите їх. Якщо у вас служать друзі, і ви хвилюєтеся і не хочете їх відволікати, але дуже хочете спитати, як вони, краще напишіть і спитайте, як вони. Бо, розумієте, в нас війна і просто на наступний день буде вже запізно. У мене так було, правда. Нічого не треба відкладати на завтра. Треба жити і цінувати сьогоднішній день.